Ми виготовляємо фонарики. Це моя нова робоча зона. Ось так вона виглядає. Ну, тут моя помічниця, зрозуміло, без неї ніяк. Ось такі ліхтарики будуть зроблені з всього цього. Тут у нас батарейки. Такі батарейки для фонариків бійцям, вони носять їх з собою. А ці батарейки для бліндажів. Це світлодіоди. Вони вже трошки підготовлені. Резистори, вимикачі різні. Це така пленка спеціальна. Провод. Це такий матеріал спеціальний для того, щоб скріплювати батарейки. Ну, що ще потрібно? Паяльник. Такий інструмент хитрий, який робить з цього прутка клей, термоклей. Що тут ще у нас? Така обжигалочка для зачистки проводів. Горілка. Ну, це щоб нагрівати ось цей матеріал, і він приймає форму батарейок. Ну і так, кислота там таке. І головна героїня. Головна героїня обов'язково буде в усьому мені допомагати. Ось така в нас робоча зона.